Добрий день, малята! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Ми будемо з вами ліпити санчата. А зараз давайте відгадайте, будь ласка, загадку, і ми з вами ще зробимо пальчикову гімнастику.
Сіла купа дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята, звуть візочок цей санчата. Правильно, молодці, малята. А зараз давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику про зиму.
Падав, падав білий сніг і лягає біля ніг. Вітерець легкий вітає і сніжинки підіймає. Ось вони усі гуртом закружляли під вікном.
Для початку ми з вами приготуємо пластилін коричневий, рожевий, жовтий та оранжевий. У нас буде така дощечка для ліплення і ось така пілочка. <clears throat> Що ми спочатку робимо? Ми зараз з вами повинні обрати ось такі два кружечка з коричневого пластиліну та робимо полоз'я. Полоз'я для наших санчат. Для цього ми розкатуємо наш перший шматочок пластилина в дуже тоненьку таку трубочку. Ви можете використовувати ось таку пластикову подставочку, а можете використовувати просто розкатувати ручками. Пластилін від тепла ваших ручок нагрівається і дуже гарно ліпиться. Ось такі дві такі полоз'я, наші заготовочки в нас вийшли. Ми їх кладемо один до одного, вирівнюємо, щоб вони були однакової довжини, і закручуємо вверх наші два полоз'я, щоб вони були схожі на санчата, на нижню основу наших санчат. Далі ми з вами повинні, бачите, ось такої форми вони повинні у нас вийти. Далі ми повинні маленький шматочок відщипнути від коричневого пластиліну та робимо нашу основу. З'єднуємо двоє полозів з нашими санчатами. З'єднали, перемащуємо одну основку і другу. Таким чином ми з'єднуємо дві наші основи для санчат між собою, щоб вони кріпилися і вони не розпадалися. Ось так.
Далі ми повинні обрати колір нашої заготовочки для самих санчат. То, на чому ви будете. Теж ми беремо та розкатуємо перший колір, рожевий. Розкатуємо. Чуть-чуть ми його прикріпляємо та нашою паличкою робимо ось такі ніби дерев'яні такі брусья буде. Потім дуже-дуже гарненько його відліпляємо та накладуємо на наші санчата. Ось таким чином. Рівненько вирівняли, і вже перша полосочка, перший брусочок наших санчат вже готов. Далі ми беремо жовтий колір, таким же чином ми його розкатуємо, дивіться, вирівнюємо, робимо таку дерев'яну нібито заготовочку для нашого сидіння, це другий колір жовтий, і теж накладаємо. І третій шматочок ми беремо ось такий вже оранжевий, помаранчевий. Теж робимо таку заготовочку, вирівняли, зробили такий брусочок дерев'яний, його відліпили, і вже в нас майже готові наші санчата. Дивіться. Ось така краса в нас вийшла. Наші веселі, радужні санчата в нас вийшли. Дивіться, як красиво вони смотряться.
Молодці! Я гадаю, у вас дуже гарно все вийшло, і ваші роботи я чекаю в нас в чаті. Чекаю на вас.